два відсотки телефон, ми намагаємось перепідключитись, не знаю. Мабуть, нас ніхто не бачить. Пише нуль людей, хоча пише, що стрім іде. Знаєш, в чому прикол? Воно новий стрім створило, блін. Цей дебіл створив новий стрім, сто відсотків. Дивись.
Ні.
Да. О, дивись.
А, да. Транслюється зараз. Так і те, і те транслюється зараз.
Зараз я кліну сюди. Ну, це, це реально бред. Ти згодна?
Угу. Ні, нема.
Ну, все, це останній раз.
А, є, дивись, вон.
Ну, воно є, да.
І на одну хвилину є. <laughs> А, ти вімкнув?
Вон, шістнадцять людей. Друзі, ну якось так. Це... Я вам так скажу. Мікрофони не працюють, зарядка, три відсотки телефон. Просто прикол в тому, що воно створює нові трансляції. Скажіть, будь ласка, хто нас бачить. Хто хоче, ми ще там, ну, хвилин десять посидимо хоча б.
А, да, он люди приєднуються. <laughs>
Саша Максютенко, як ви доглядаєте за котиками? Це останнє питання було.
Да. А, горщики ми скільки раз?
Почекай, почекай. Нас чути, ви хоч скажіть, тому що ми не розуміємо. Мікрофони вимкнені, і ми не розуміємо, нас чути чи ні. Чути, чути, о, чути. Ну, це капець, блін, п'ять трансляцій за вечір. Друзі, востаннє користуємось цим застосунком, будемо робити щось нове. Дякуємо, хто приєднався, хто хоче ще поспілкуватись, тому що ми такі, щоб спілкуватися, ще, да?
Ну да, але бачите, техніка трошки підводить.
Ти за котиків розповідала, і воно перемкнуло.
Да, котик, за котиками. Горщики ми миємо раз, мабуть, на три-чотири тижні.
Три тижні, да.
У нас силікогелевий наповнювач, який там все поглинає, тож доводиться не так часто прибирати. Аж і, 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 і все, що там ще? Дві кицьки трохи дістає. Дістає, да, вони ще цей силикогелевий наповнювач розносять по всій квартирі. Добре, що у нас є робот-пилосмок, <laughs> пилосос, який це все прибирає. Не роби так, ми так страшні.
Мене більше діст... Та я ж мені важко.
<laughs>
Мене більше дістає, що вони не дуже дружні між собою.
Вони якби типа, да.
Це особливості характера, вони дуже різні, да.
Ліма грається, а Енджі думає, що її хочуть вбити, і тому вона, типа, якось відбивається дуже жорстко. А Ліма не розуміє, чому вона так робить, і вони починають битись ще жорсткіше. Ну, коротше, таке щось.
Вон Слава пише, також силікагель, але міняти треба раз в тиждень.
Як кіт з собакою.
А,
Славно, вони пишуть взагалі, що міняти можна раз в сорок днів, заявляють принаймні.
як вам томатне пиво і пиво з каруселі, марганецьке?
Пиво з каруселі.
Що на перемозі, мабуть.
Там написало каруселі П Н Г. Що таке П Н Г?
Не знаю.
Не знаю. Ну, томатне пиво Аліна дуже полюбляє, томатну гозешку. Мені воно... Я його б не купував просто так, але коли Аліна робить якусь італійську свою фірмову там лазанью або пасту, то томатне пиво, томатна гозешка дуже-дуже пасує під це пиво. До речі, нас дивиться Аліночка, сорок чотири людини.
Нічого собі.
Дякую всім, хто доєднався. Ну, ще раз вибачте, ну це просто трендець, якщо чесно. У нас п'ятнадцять стрімів сьогодні за вечір, блін.
Пиво нашого города. А, П Н Г. Те саме з каруселі.
А, ну ми в каруселі були дуже давно, в останній раз ми там були, мабуть, роки чотири-три тому. Тоді мені пиво подобалось, але, друже, мені тоді подобалось Жигулівське, живе розливне, нефільтроване, не пастеризоване, три дні, три доби термін придатності, тому я давно там не був. Я пам'ятаю, що в каруселі мені дуже подобалася окрошка, олів'єшка. От у них кухня була дуже...
Може отак покласти?
Я не стану, Алінчик. Отак можу тільки зробити. Але я так пальцем буду закривати цей мікрофон.
Ну да, якось так.
Друзі, на телефоні п'ять відсотків. Коротше, потрібно камеру, потрібно новий застосунок для трансляцій. Ну, капець, коротше.
Деруни. Ой, деруни ми полюбляємо скрізь.
Да, да, деруни там також були круті. А Саня написав, воно, що те посилання, якщо що, не працювало.
Угу. Мабуть, не те скинув. Там же іще якийсь стрім створився.
Зараз я скину. У нас п'ятнадцять стрімів зараз іде. А, он Саня Мельник вже кинув, да. Дякую, друже.
В Івано-Франківську є хороша броварня «Ягер». Якщо хочете, то можу організувати їх на пробу чисто від душі.
Ви скажіть головне, який там термін придатності? Тому що прикол в тому, що хтось хоче відправити пиво, але він не розуміє, що у нас в коморі зараз лежить, ну скільки? Ну десь сто вісімдесят - сто дев'яносто банок, пляшок пива, і там реально там дуже важко ходити, і тому, якщо ви надішлете пиво, у якого термін придатності там місяць, два місяці, то є великий шанс, що воно там сконає, і я до нього просто не дійду.
Там вже скоро пройти неможливо буде, да. Пишуть, потрібні дрони для Зе Се У.
Це щоб організувати новий збір?
Да, напишіть Андрій Смалієв, дрони. Якщо дрони, які ви кажете про Стерненко, то що збирає, то це якби справа буденна кожного дня, туди всі закидують гроші. Ми з Аліною також це робимо, і в тому числі з тих грошей, які ми отримуємо там з монетизації, з YouTube, зі спонсорства, хоча це досить-досить невеликі гроші. А якщо комусь конкретно, то тут не знаю, чи зможемо ми зібрати на якийсь дрон. Тому що дрон, мені колись Марк писав, що Mavic три T, там оцей тепловізійний, там, там більше ста тисяч він, мабуть, коштує.
Хочу двадцятичотиригодинну трансляцію з вашими котами. Такі відео заспокоюють.
Сергію, дякую. Ми також хочемо і, мабуть, це останній стрім з телефону і з цієї програми. Ну, чесно, це дуже незручно, потрібно щось, якесь рішення знайти.
Ти не зрозумів. двадцятичотиригодинна трансляція з вашими котами.
А, щоб просто коти сиділи?
Ти знаєш, як на Ютубі прямі трансляції, коли ти заходиш, і там котики ходять по кімнаті.
А, тобто вам на нас все одно, да? Алін, ми забули саме головне, що ми хотіли на стрімі розіграш зробити одразу онлайн, щоб ти класнула на цьому.
Що? Ну да, ну ми ж не встигли.
Так давай зараз зробимо, а що ми сидимо? Це ж ноутбук потрібно.
Давай.
Друзі, дякуємо. Аліна, нас дивляться п'ятдесят дев'ять людей. Друзі, дякую всім, хто ще раз перейшов. Ще раз вибачте за цю всрату нашу якусь трансляцію п'ятнадцяту за цю, за цей вечір. Але ми просто не встигали. Дякую, хто донатив. сто на тисячу сімсот гривень. Не потрібно вже кидати донати. Дякуємо, тому що та тисяча сімсот, вона, до речі, ще піде на оті всякі там доставки, пересилки.
Угу.
Зараз Аліночка, банка була на її картці. Ми зараз одразу в прямому ефірі розіграємо от ці три подарунки, що стоять за нашою спиною. А знаєш що, Алін? Давай чотири.
Я не сумнівалася, да.
Друзі, не три подарунки, а чотири. Четвертий набір я вам зберу зі свого пива і з нашого мерчу щось придумаю, тому що, ну я чесно не розраховував, що ми сто тисяч зберемо. Це якийсь трендець.
Я також. Це така велика сума.
Це величезна для нашого, для нашого каналу, це величезна сума.
Да, да.
Тому що ми максимум збирали на першому стрімі сімдесят дві тисячі, ну це коли е, був ажіотаж, що перший стрім, людям було дуже цікаво. Е, плюс оце відео про Бланчі, воно тільки залетіло, у нас було там якийсь шалений приріст підписників. Андрій Мудрик питає, як вам Стелла Артуа? Е, українська не дуже. Оригінальна, прикольна, однак її фіг де знайдеш.
Тобі треба тут на ноуті відкривати банку. На ноуті проводити розіграш.
Да, відкривай. Відкривай. Я зараз бачу, що все працює.
А, то Андрій пише, що вибачте, то був комент, то потрібна камера і потрібен мікро. Просто нагадую, абсолютно без підтексту, коли написав про дрони. Потрібна камера, мікрофон і потрібні дрони на З С У.
А, да, ну це точно.
Дивіться, до речі, Андрій Мудрик, як вам Стелла Артуа, ви запитували, мені б дуже хотілося Стелу знайти оту нуль сімдесят п'ять. Тому що це Стелла Артуа для різдвяного випуску. Тому що це саме різдвяне пиво.
А як відкривати? Я не пам'ятаю. Як відкривати? Я вже не пам'ятаю.
Але її зараз ніде немає. Друзі, хто з нами, всім ще раз дякую. І ми зараз проведемо одразу розіграш. І замість трьох наборів пива розіграємо чотири набори пива. Так, у нас сто одна тисяча сімсот, сімсот гривень, капець.
А, он провести розіграш, так.
Просто тобі потрібно буде підтвердити.
Да, да, зараз.
А я переключу. Друзі, а скажіть, до речі, вам нормально чутно нас? Тому що ми без мікрофонів і якби не дуже весело.
Лампа, мишка.
Та ну що, всі свої. Воно Енджулька там спить, дивіться. Енджулечка. Кс-кс-кс.
Перевернула ліжечко і лежить на, на його дні.
Енджулька! Енджі! Енджулька дуже довольна, що зібрала сто тисяч. Так, Алінчик, що робимо? Розіграти серед кратних поповнень.
Да.
Та не записувати, тому що у нас запис прямо тут іде. Друзі, у нас було три переможці, але ми зробимо чотири, тому що ви найкращі і ви заслуговуєте, щоб було у вас більше переможців. Тим, тим паче, що це таке символічне.
Ніколай Гулак питає, що треба було для участі у розіграші?
Микола, потрібно було кинути від ста гривень на нашу баночку.
Донат.
Дивіться, от період поповнення ставлю за весь час. Тобто не тільки під час стріму, а з самого початку відкриття банки. сто гривень квиток, чотири переможців, показати учасників. Зараз ми подивимось. Так, дивіться, у нас сто вісімдесят шість учасників, двісті тридцять чотири поповнення. Друзі, дякую, ви просто супер. дев'ятсот двадцять шість шансів. От ви бачите наших донаторів. Орест, Буджак, Василь, Котик, Олександр. О, Олександр Мельник. Мабуть, PayPal працює.
Да, він, до речі, писав, що моно...
О, Аліна! А з PayPal потрібно було ще. А ми, ми після розіграшу можемо докинути потім.
Да, да.
Так, коротше.
Він писав, що моно вже роздуплився і приймає нарешті такі донати.
Все супер. Друзі, от всім вдячний, хто кидав. Дивіться, тут дуже багато. І дуже багато є донатів, там п'ятдесят гривень, двадцять, десять, п'ять, одна гривня. Всі вони важливі. Що, перемішати і розіграти, чотири буде переможців. Всім бажаю успіхів. На наступному етапі буде т-т-т-т, змінити, та-та-та, окей.
Там, до речі, я кидав від свого імені випадково. Якщо я виграю, то комусь віддам іншому. І наші переможці, перший набір пива отримує Василь Р. Василю, дякую, друже, я тебе знаю. І ти мене знаєш, напишеш мені. Друге місце, тобто другий набір, <laughs> другий набір німецького пива. Ні, давайте ми змінимо, тому що це якраз людина, яка нам постачає німецьке пиво. Олександре, ти виграєш від Варвара секретний набір. Якраз я знаю, ти казав, що дуже багато тобі хотілося б спробувати українського пива, за яким ти сумуєш. А третій набір Ілля С. Це Ілля, мабуть, я знаю, що це за Ілля С. Е, не треба казати, ну, можливо, людина не хоче.
Самойло, ні? А, да, вибачте.
Е, я знаю його. Да, Ілля, друже, вітаю, ти отримав німецький набір пива і келих, і В'ячеслав В, який закинув п'ятсот гривень, отримує наш секретний четвертий набір. Е, В'ячеславе, ви зі мною зв'яжетесь, я вам запитаю, що ви полюбляєте, і ми з вами визначимось, е, що ви хочете. Що ні-ні-ні? Що ні-ні-ні? Олександр вже пише, що ні-ні-ні. Раніше потрібно було думати. Все.
Кожному зараз, да, прийде оповіщення в моно, треба підтвердити свої дані.
Все, ми завантажуємо таблицю. Всіх переможців вітаю, всім дякую. Хто не виграв, будь ласка, друзі, не сумуйте, не розчаровуйтесь. Кожен з донаторів цього збору вже переможець, тому що ми зібрали на таку круту суму. Так, це йде на розіграш для якоїсь повністю бригади, або повністю для якогось роду військ, як там збирають «Повернись живим», або там Стерненко, або Притула. Але це йде для однієї людини та її побратимів, це також дуже важливо. Тому що, друзі, запитів дуже багато і, ну, повірте, військові не можуть робити все це за свої кошти. Це також наша справа і це наші проблеми, щоб у них було все необхідне.
Олена Ющенка дякує за стрім.
Дмитро пише, відмовляється від варвара, яка жесть. Дім, я тобі нагадую, що Олександр, може, ще у нього температура, тому що він може ще не повністю здоровий, тому може він не знає, не, не може керувати своїми діями в повному обсязі, тому нормально розберемось.
Пише, піде завтра лотерейний квиток, купить в німецькій лотереї. <laughs> Якщо, да, щастить, може і в лотереї пощастить.
Олена Ющенка, дякую велике за стрім, вам також дякую. Е, ну що, друзі, всім ще раз дякую, мабуть, будемо завершувати.
Да.
Уже майже дванадцята, сподіваюсь, що ніякі там ракети, шлюхеди, шахеди не будуть летіти. У нас стрім щось завис, до речі.
Ні, все нормально.
Норм? Е, всім ще раз дякую. Ще раз вибачайте за технічні неполадки. Е, наступний стрім вже будемо проводити в новому якомусь більш цивільному та технологічному форматі.
Ще раз нагадую, всі, хто не виграв, всі переможці, хто приймав участь у цьому, брав участь в цьому зборі. Тому що ми зробили гарну справу. Сподіваюсь, і далі будемо робити також гарні справи. Сподіваємось, що ви перебуваєте у безпеці. Дніпро, спокійної ночі, тому що ми сьогодні проспали масовану ракетну атаку там на Дніпро, на Павлоград.
Да, просто обстріл.
Ну, щось, коротше, активізуються оці непогані люди, не будемо їх називати, щоб нас YouTube не забанив. Тому сподіваюся, що у вас все добре, перебувайте в безпеці, допомагайте хто як може. Аліночка, що ти ще побажаємо нашим підписникам?
Дуже дякуємо. Сьогодні, мені здається, дуже багато людей не просто підключалось, а саме дивилась стрім.
Так.
Він дуже довгий вийшов, навіть на цей додатковий стрім люди підключились.
Ого.
Дуже вам дякуємо. Дякуємо вам величезне за донати. Ви просто не уявляєте наші емоції. Ми просто не можемо до кінця усвідомити, що ми робимо, що які підписники у Влада, які донати кидають під час стріму, до стріму, до стріму вже така сума, половина була.
Угу. Половину. Ми половину до стріму зібрали.
Ви просто не уявляєте, ми коли перевіряємо там застосунок, дивимось, ми думаємо, невже це все насправді? Просто люди наші неймовірні, ми вам дуже вдячні.
Я, мабуть, не засну сьогодні до...
Я також.
Ну, я до четвертої ранки не буду спати, мабуть.
Просто ем- емоції просто, ну, зашкалюють.
На наших обличчях ви це не побачите, тому що ми і сьогодні спали не дуже добре. Але, ну, я чесно в шоці. Я сподіваюся, що Вікторія, ну, вона, мабуть, вже спить, вона завтра побачить. І, ну, де?
Ні, он Вікторія пише, ви круті, так тримати і мирної нам.
Вікторія, все. Вікторія, давай пиши Хаусу, хай там також не спить, не гуляє, давай хай вибирає той тепловізор, щоб був крутий і щоб обов'язково відеозвіт був. Бо знаєте, як отой мем, будь ласка, зробіть відеозвіт, бо мене кончать.
Він зараз...
<laughs>
До речі, да, зараз Хаус має бути у відпустці, то у нього є змога, да, вибрати спокійній обстановці.
Да, він вдома, да. Одразу. Ми не будемо на себе замовляти, тому що коли попередні стріми ми замовляли там на себе, потім переправляли хлопцям. Ні, якраз він у відпустці, ми зможемо в цивільне місце, не скажемо в яке, щоб він на себе замовив, ми просто оплатимо з цієї банки і вам покажемо звіт, щоб ви розуміли, куди пішли ваші гроші. Я сподіваюся, що у вас буде все добре, як і у нас, як і у нашої країни.
Так.
Хух, всім на добраніч, пийте гарне пиво і зустрінемось наступного четверга у випуску про всрате різдвяне пиво.
На добраніч.